Благоустрій триває. У Чернівцях продовжують ремонтувати дороги і тротуари. Роботи проводяться одразу на низці об'єктів. Зокрема, активні роботи по заміні тротуарів ведуться в центрі міста, на вулицях Героїв Майдану та Головна. Що думають про ремонтні роботи чернівчани? Дивіться в наступному сюжеті.
Ремонт доріг і тротуарів в Чернівцях продовжується. Це позитивно вплине на благоустрій міста. Та що думають чернівчани про це?
Ну, добре, що нарешті до, ну, дійшли руки до цього. Ну, незручно, що це в багатьох участках одночасно робиться, да? Тобто в нас виходить, що і біля роботи, і біля будинку, і в місці, де ти йдеш з роботи додому, і навпаки, да? Але ну, я прекрасно розумію, що коли закінчиться війна, всі кошти будуть направлені на відновлення тих місць, які, на жаль, зараз підпадають під активні бойові дії. І нам такі маленькі містечка і звичайні там ремонтні роботи не буде коштів.
Чернівчанка переконана, що такі роботи позитивно впливають і на самі Чернівці, адже ремонтом тротуарів в минулому майже не займалися.
Якщо вже є в нашому бюджеті, меценати виділяють на це кошти, ми ж прекрасно розуміємо, що тут не все йде за рахунок бюджету, хоча основна частина є щось і меценатських коштів, то поки в нас тихо, чому б ні?
У мене змішані чувства, почуття. З одного боку, це прикольно. Е, нарешті в нашому місті почалося щось відбуватися, я не знаю. Вулиці, дороги, це все дуже круто. Інфраструктура, туризм, нарешті, може, Чернівці, може, будуть хоча б, не знаю, не будуть порівнювати нас з Львовом, а ми будемо якісь такі самобитні.
А з іншого боку, активні ремонтні роботи занепокоюють чернівчан, адже вони супроводжуються дискомфортом, розповідає Володимир. Втім, більшість сприймає це позитивно.
Ні, звичайно, це актуально, бо треба розвивати критичну інфраструктуру міста. Це в будь-якому випадку актуально, бо життя продовжується, в принципі. Але я хочу сказати, що це буде дуже зручно, бо Чернівці, воно побудовано, в принципі, на горах, і це дуже зручно для людей, які пересуваються пішки. Наприклад, я як студент, мені дуже зручно, якщо покладуть, наприклад, тут тротуар, мені буде дуже зручно пересуватися до мого студмістечка. Бо якби на тролейбусах я ще не дуже добре розуміюсь, бо я живу досить таки далеко, а по тротуару я дуже добре пересуваюсь. То мені це дуже зручно.
Я тільки за, тому що у нас дороги дуже поганої якості. Я спілкувався з багатьма харків'янами, киянами, і в них е, дороги набагато краще. Це по їхніх е, наблюденнях. По... Вони жалілися, що у нас дороги дуже погані. І тому я тільки за, тому що сам як водій, сам це бачу і як пішохід. Це все було дуже печально, і зараз, як воно працює, то вже набагато краще.
Я, звісно, за те, щоб робили, але ну, трошечки це все невчасно.
Це трохи недоречно під час війни, але нарешті після, не знаю, двадцяти років вони це роблять.
Що ж, чернівчани мають різні думки щодо ремонту тротуарів та доріг в місті. Та вони дійшли до висновку – ремонтні роботи потрібні місту. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.